Ох, сніг нас замітає.
З Новим годом!
<laughs> Дід нас уже з Новим годом поздравляє.
Дід Мороз прийшов.
Дід Мороз, каже, прийшов до мене вже. Ну.
Ну.
<laughs>
Ки, это хорошо, а?
Дід який, Дід Мороз у снігу.
Ох.
Ходив, ходив, прийшов. Думаю, де воно ходить?
На вечір ляпнуло.
Да. На вечір дід прийшов додому.
А завтра що, дощ буде?
Завтра, понеділок. Ну да, ну да, на вечір завтра дощ.
Кажуть, да. То як це воно так?
Плюс п'ять. А сьогодні, та сьогодні тільки два градуси на ніч, не переживай.
Чай.
Ти мені що, ти мені щось приніс?
Морозу? Приніс качку.
От зайчика чи от білочки?
Білочку.
От білочки?
Да, біло, це ж вона.
<laughs> Ну да, білочка передала.
Да, кажу, я все думав, велику сумку брати чи маленьку.
<laughs> От дід.
Сміється. Думаю, що вона мені хотіла дати.
Да. Та дала ж, диви.
Да, кажу, гадав, гадав, так кажу, і не той.
То ти мені покажи, що тобі дала. Що ж ти там отхватив?
Ох, та що це ти це? Качку.
Ну давай сюди покажи.
Це для чого?
Та я хочу побачити.
Це доставай тебе.
А, та качка, диви яка.
Качка, ну, ну, нормально.
Ще й гарна качка. О,
Якраз на нашу півника потягне.
та да, дід, недаром ти ходив, таку качку отхватив. Ну, спасибо.
Да.
Спасибо білочки за таку качку.
Да.
Все, і дідові спасибі, що приніс.
Конечно.
От так-то.
А?
Дід буде вечерять.
Та що?
В нас свято.
Яке?
Світло включили.
Те.
В кожний, та ні, кожний раз, коли включають світло, у нас свято.
Мені не відключали його. М, В тебе може й свято, а мені.
Так, дід, на дворі темно, сніг мете, а в нас жарко сьогодні так натопили. Нащо ж так топить оце?
То нафіг ти так. е?
Ну, все, що приніс, та ж я й стопила.
Та да, тобі стільки не перенеси тут.
Я ще хотіла, ну, мабуть, хватить.
А, не, хорош.
Хватить, навірно, бо щось. А ну, сьогодні зварили з півником, молодим півником суп з рисом.
А?
Ох і суп, це я на нього тільки подивися, та який він гарний.
Та да. А?
Дід буде співати гарно.
Я буду їсти, а ти тільки дивися.
Дід, да, дід буде співати гарно, як півник тоді.
Да. Вгадала ти. Якраз ти вгадала.
Так, а потім з отею качкою зваримо борщ.
Угу.
Як тільки дід доїсть суп, ну там ще днів на три, мабуть, його, каструля велика. Ну я ж як варю, вже то варить же надо, що ж його.
То це ж не борщ, що можна на три дні наварити.
Нічого, воно там стоїть, воно у холодному.
А суп три дні хіба здержуть?
Та хоч і чотири, кому як.
М.
А вдруг не буде що взагалі їсти, то тоді що? Зварить один суп маленький, а на другий день не буде вже, да? То як варить, то варить великий суп уже.
Великий. А?
<laughs> Та, щоб діда нагодувати, бо як я діда не нагодую, то мені капець буде.
Да.
Да.
Всі шишки на те полетять.
Усе полетить. А яблука, які я сьогодні ждала, ждала, що дід принесе яблук. Та пішла мовчачки, набрала собі, які хотіла, красоту, тепер тільки дивиться на них.
Та й набрала. Да, ще дід яблук тільки тобі не наносив.
Да. Дід був тільки так і не бурчить старий.
Нарвав, а ти ну, бери з погріба. А,
Дід Мороз. Будемо із качкою варить. З усею варить чи з половинки?
а що за варення?
Варення із черешні.
М.
Із вишні воно було б таке приторне б якесь би. А це черешня там, ну не знаю, я не пам'ятаю. Ч- Відчувається, що.
Та бачу половинки якісь.
Да, відчувається, що там черешня є.
А що?
Ну і вишня, мабуть, є, бо колір такий чорний.
Не пробувала?
Пробувала, то таке добре, то я ж трошки я багато не я тільки попробувала дві чайні ложечки. А це тобі. Бо як я не принесу, воно ж знов же ж буде там стоять.
Ну да.
Буде і, го, і год, і одну зиму, і другу зиму.
Ти чого, в погріб боїшся ходити, чи що?
Ні, в погріб хорошо ходить, особливо коли світло є.
Ну то й ходи, мовчечки.
Ходю,
Бо я скажеш, що не хочеш, то я тебе як закрию там під снігом.
бо як не принесу, я тебе закрию.
Та випущу аж рано.
Дід, не умнічай е, цього. Бо як не принесу, то буде воно стоять годами там, правильно?
Угу.
Отож.
Правильно.
Так, ну свято, свято, до... Там п'ятнадцять днів чи щось до Нового году осталося, да? Це ж свято чи ні?
Та що?
Новий год у нас.
Та, ну, таке.
Свято. А перед ним же ще двадцять...
Свято таке. Не дуже веселе свято.
Різдво ще. Різдво, ні, красиве, воно веселе чи не веселе, ну красиве завжди було свято. А ще ж перед ним нам зробили Різдво.
Та що? Біда на дворі, а ти праздники считаєш.
Ой, Боже. Ой, Боже, двадцять п'ятого, а сьогодні вже п'ятнадцяте, це десять днів. А потім вже наш праздник же ж друге Різдво. То було лише Новий годів два, новий і по-старому, і по-новому. А тепер Різдво по, е, по-новому і Різдво по-старому. І стільки я не слухала, торік слухала інтернет, цей рік слухала інтернет, розказують, що як би ви не святкували, і те число правильне, і те число правильне. Ну так хтось постановив.
А що вони там його хімічили, то толком сказали, ніхто точно не знає дату того. Ну, приблизно висчитали, що по одному календарі в один день, а по другому в третій день. Коротше, нам прийдеться святкувати два рази. Ти як, не проти?
Ти ж правильно об'ясняй.
Як правильно?
Ніхто не знає точну дату народження Ісуса Христа.
Да, да, то я ж так і кажу, а ти що не...
Отак. Да. А ти не сказала дату точно, а яку дату Нового году чи кого там.
Я так і сказала. Да. Добре, що Новий год, а, знаю.
А, кому Новий год, а кому.
А потім старий год. Ну ми вже до цього так, ну тихо.
Війна йде на дворі, який Новий год?
Цього. Як воно називається? Ми вже привикли до того, що був Новий год і старий Новий год. Тепер будемо привикати, що було Різдво пон і колядувати два рази, потім ще.
Да. І колядувати два рази підеш, да? Угу.
Що ще два рази в нас? Ну, це Різдво і два Нові годи. Боже, це можна переж...
Щедрувати.
пережити таке стільки. Добре, що їх раніше не було стільки, як ото люди стільки п'янствували. Бо ніхто б не вижив би, мабуть би.
Так, виживали ж.
Ну, то менше трохи було на одне свято. А тепер добавилося стільки свят. Ой, Боже, я тим алкашам не завидую.
Тобі це не грозить.
Але в них теж, мені це не грозить, да, в них теж, а хто алкаш, то в них кожен день теж свято, коли є пляшка, тоді свято. У нас, коли є світло, тоді свято зараз. І качка є у нас, теж свято. Фух. Півники є свято. Та все є. Як уже не буде нічого, то вже й свята тоді не буде.
На гриби перейдеш.
На гриби і на горіхи. А горіхів ще стільки в нас.
На горіхи.
Оце ж теж дід не несе їх у хату, прийдеться мені лазить по.
От полізь і зніми там стільки.
Ой, та надовше будуть. Будемо йти, ось ось сніг упаде, до білочок будемо йти. Чим їх пригощати? Горішками.
Мгм.
Ага, у них такі зуби, тільки хруп-хруп.
Там хтось погриз твої горішки вже.
А, ті, що я ложила, оставляла, то там стільки біло.
Да. Чи собаки, чи хто, ну.
Собаки горіхів не будуть гризти.
Да.
А білки, там у лісі їх же, ти бачив стільки? Сплошні сліди одних білок. Чи вони там танцюють, чи що вони роблять? Ну, сплошні білячі сліди. Треба колись по такому сніжку, щоб зняти ті сліди. Стільки ж їх витоптано весь ліс.
Ну. Ну, завтра підеш, сьогодні насипать, а зранку побіжиш.
Біл. Та якщо воно не буде розставати, бо там де воно написано плюс один. І сніг іде й плюс один, і Весела в нас зима називається. На завтра на вечір дощ, а післязавтра от дощ. Аж на виходні на слідуючий мінус буде. То що воно останеться? Ні снігу, так болото хоч замерзне.
Блядь.
Ой.
Пала кістка не можна
Та там же ще й кістки є у півникові.
позбирати.
А, треба повибирати тобі.
А я ковиряюся, ти в рота мені знімаєш.
А я воно цього, воно цього вже ви- вибрала трохи, а трохи.
М.
То ж у тому й смисл весь.
Не надо мені таких смисл беззубого.
Ти без зуби?
А що ж, повен рот зубів?
То ніфіга в тебе стільки. Да.
Ага. Ну, пенькичка поставали.
Ага. З твоїми пеньками. А де ж ти зуби подівав?
Ага. Повипльовував.
Ну ж. Ну, та глядіть свої зубки.
Угу.
Да. Щоб були як у білочки.
Пішов до врача, пломбу поставив. А та пломба через три місяці випала.
Повторить.
О, так, півторить. Повторить, пів зуба вже нема, що ж там повторять. Один пеньок, можна сказати,
От говоря з твоїми зубами.
остався. Ну, то вони так зараз пломбірують, повторить тільки.
Да, щас попробуй не тільки з зубами, а з чим-небудь піти.
Угу.
Боже, як же я боюся, щоб не заболіть. Ай-яй-яй-яй-яй.
А то лучше й не боліть.
Ніхто не спасе, хай би стільки не казали, що в нас такі професора. Ну, як нема за що лічитися, то ніякий тебе ні- ніхто й не подивиться в твою сторону.
Да.
Ой, Боже, отак ми живемо.
І все їм мало, блядь.
Ну, мало то мало. Їм, може, хтось і добавить, но нам точно ніхто не дасть і не добавить.
Добавлять, а як? Це ж середній клас вважається, попробуй їм не добав.
Конечно.
То вони ж боїться за...
А їм і добавлять не надо.
То, конечно ж.
Їм вони без зарплати проживуть.
От хорошо встроїлися.
Та хорошо ж.
На роботі карман обсирає, щоб йому накидали в карман туди. Ще й плюс зарплату получає, блядь.
Ну.
І кажуть, що вони бідні і без копійки сидять.
Ну. Чого це вони бідні, вони професора. Ну та ні.
І, а доктора.
Доктора, професора вони, вони всі умні.
М.
Якби ж цим людям ще хтось давало.
А я живу на одну зарплату, і мені в карман ніхто не кидає лишні гроші.
Ну, Таке буває, дід.
Угу. Буває.
Буває. У нас таке.
Приучили, блядь, так.
І що ти тепер зробиш? Одучиш? Уже й не одучиш.
Угу. Надо изучать.
Ой, дід.
Та ж тобі ой.
Так, ну добре тоді. Минути закінчуються.
Та то ж.
Доїдай смачного, закусивай все.
Да.
Всім доброго вечора.
Доброї вечері, доброго вечора.
Да, спокійної нічки, тепла у ваші домівки.
Угу.
Так, а дід работає.